Сьогодні відбулася офіційна презентація Асоціації "Інноваційний розвиток України", обговорення представників високотехнологічного бізнесу, експертів, науковців. Інноваційна спільнота дуже високо оцінила прийняття минулого тижня законопроектів тринадцять тринадцять, чотирнадцять нуль дев'ять про масштабну енергомодернізацію, ініційованих Радикальною партією. І ці законопроекти мають підтримку Європейського банку реконструкції та розвитку. Вони підтримані головою Верховної Ради Володимиром Гройсманом, використані напрацювання багаторічні Держенергоефективності, напрацювання робочої групи під керівництвом пана Гройсмана, напрацювання Європейського банку реконструкції та розвитку. І спільно разом ми вийдемо на результат, який дозволить Україні економити до одного мільйону кубічних метрів газу на рік, який дозволить знижити енергоспоживання на двадцять-сорок відсотків в бюджетних установах, дитячих садочках, лікарнях, школах. І це є дуже важливо, бо це нам дасть змогу поступово позбутися енергетичної залежності від Росії і створити можливості для нового інноваційного бізнесу в Україні. Ми маємо перейти від олігархізованої, сировинної, корумпованої структури економіки до економіки інноваційних можливостей, до економіки підприємництва, до економіки випуска готової продукції.